Депресія – дуже відома і розповсюджена хвороба, яка має безліч симптомів, які зустрічаються в повсякденному житті. Для того, щоб зрозуміти, як це виявити, як це бачити, ми подивимося деякі відривки від фільмів, де дуже ярко проілюстровані деякі симптоми. Ми бачимо головного героя, який має перший дуже важливий симптом депресії – це безсоння. За сценарієм фільму він достатньо довго не спить і страждає від різноманітного безсоння. Чому різноманітного? Тому що при депресії безсоння має деякі порушення, які спостерігаються, наприклад, при засинанні, який е, чоловік, який страждає депресією, має певні труднощі для того, щоб засинати. Е, він має дуже такий поверхневий сон, він е, дуже рано прокидається, е, не вважає себе е, дуже е, працездатним, він не має емоцій взагалі, тому що він дуже виснажений через цю депресію. І ми бачимо вираз обличчя головного героя в цьому фільмі, який дуже яскраво ілюструє його страждання від безсоння, його безучасність, його е, таку депресивну симптоматику, яка не буде обов'язково виразом обличчя, якщо він страждає від туги або смути, або він має поганий настрій. Ми повинні зрозуміти, чи є у чоловіка реальні приводи для того, щоб бути в такому стані. На відміну від інших психологічних або психіатричних розладів, депресія не має приводів. Депресія – це таке ендогенне захворювання, яке виникає по якимось внутрішнім чинникам, які дуже складно виявити. Тому є безліч опитувальників, які можна застосувати. І до головного героя, якщо ми будемо звертатися, ми будемо його опитувати з приводу поганого сну, поганого апетиту, поганої працездатності. І лише одне питання, наприклад, стосовно його емоційного стану, тому що, як це не дивно, для депресії це не є обов'язковий поганий настрій. Він є, він повинен бути, але депресія – це таке загальне захворювання, де один із симптомів – настрій. А інші симптоми – це когнітивне порушення, це порушення сну, це порушення апетиту, це порушення працездатності, це порушення комунікації, це порушення відношення до себе, погане відчуття майбутнього та інші симптоми. От у даному випадку головний герой дуже складна людина, і, як вже казав, у Чака Паланіка не, не так все е, легко з цим героєм, там дуже багато інших психіатричних розладів, які можна побачити, але спочатку головний герой дійсно відчуває класичні симптоми депресії, безсоння, зниження працездатності, але ми не маємо змоги поставити йому повноцінний діагноз депресії. Депресія – це дуже складне захворювання. Одна із гіпотез розвитку депресії, вона – це нейромедіаторна теорія, яка пов'язана з основними нейромедіаторами – серотоніном, дофаміном і норадреналіном. Але адреналін не має такого великого значення, як серотонін в більшості розвитку станів, депресивних станів. І якщо за фільмом головний герой намагається самолікуватися за допомогою якихось там екстремальних ситуацій, наприклад, от якийсь там е, вступає до бойцовського клубу е, і займається тим, що шукає е, деякі події, які б намагалися е, урегулювати його адреналіновий обмін, е, це не допомагає взагалі. І е, загальне відчуття депресії, вона настільки знижує працездатність, активність, всяку рутинну е, діяльність, що е, в мене великі сумніви, що герой, який страждає на депресію, буде щось робити. Є тільки один різновид депресії – це ажитована депресія, де симптоматика депресії може проявлятися дуже активною агресією, таким гнівом, але це дуже рідко і дуже коротко. Ну, це ніяк не екстраполює його симптоматику до е, участі у, у, у боях у бойцовському клубі.